Дорогі во Христі, я е, щиро дякую вам всім за вашу активність, за ваші запитання. Ви дуже багато пишете запитань. Ми тоді, не, не я тоді не відповідав, тому що, е, тому що ми спішили на похорон. А зараз хочу скоренько пробігтися, щоб недовго вас так мучити, але то, що вас цікавить, постараюся відповісти. Доброго ранку, отче, скажіть, будь ласка, я ходжу до православної церкви, але деколи їжджу на хресну дорогу до греко-католицької церкви. Чи вважається це гріхом? Чи можна так робити, Іванка е, Лукавецька? Дуже дякую за запитання. Питання дійсно актуальне. І е, діло в тому, що якщо ви ходите до православної церкви, а їздите до греко-католицької церкви на хресну дорогу, тут немає ніякої проблеми. Абсолютно немає ніякої проблеми. Якщо православні будуть приходити на хресну дорогу до греко-католицької церкви, ви не порушите ні греко-католицьку е, традицію, ні православну. Є одно, що є перепона, це служба Божа. У нас із православними немає євхаристійної єдності. А чому нема? Бо тому що різне вчення про святі тайни, ну, не про святі тайни, а про Пресвяту Євхаристію. І тут з нами немає євхаристійної єдності. Решту всі відправи ми можемо служити разом спільно. Чи похорон, чи акафисти, молебні, хресну дорогу ми можемо служити разом. Тут немає проблем.